І тепер уже і перший для команди Сокола. Шевченко виконує. Навіс на Салецького. Салецький пробиває і повз ворот йде м'яч після на Холодкова. Холодков на Бородушко. Бородушко помітив Коцюбу. Чудова передача на Коцюбу. Коцюба забиває в самісінький кут і робить рахунок один нуль. Ну що ж, один нуль стає рахунок в нашому поєдинку. Чудова передача від Артура Бородушко. І Іван Коцюба відкриває рахунок поєдинку. Чудово зараз грає. Відзахищалися гравці Alser, вибиваючи м'яч за межі поля. Забиває Романов, сигналізуючи, що була гра рукою Холодкова, і Владислав Романов зрівнює рахунок у цьому поєдинку. Передача на Гриневича, Олександр, скидку на Котлова, Котлов пробиває і м'яч іде вище воріт після удару Котлова. І порушує правила, на думку арбітра Філаткін. Передача на Гриневича. Намагається проти флангом Романов. Романов зміщується в центр. Романов пробиває, дали йому простріл в самісінький кут. Забиває Владислав. Чудовий удар Владислава Романова. І рахунок уже стає два нуль на користь команди «Сокіл». Гриневич на Котлова. Котлов пробиває і за ній переводить м'яч на Коцюба. Йде в обіграш. І жовта картка для Коцюби. М'ячем. Віддає передачу на Кузьменка. І Салецький вибиває м'яч на кутовий. Туру. Матч між командами Мольфар Хотів і Альянс. Влучає м'яч в Салецького.
Магда виконує штрафний, пробиває Магда, за нею вибиває. Славінський Прокопенко простріл на дальню стійку. Котлов, скидка на Гриневича, Гриневич пробиває і повз воріт м'яч. Не потрібно було так все ж таки давати скільки простору. Салецький пробиває і не влучає. Довга передача вперед на Гриневича. Гриневич сам в карному майданчику. Гриневич дає передачу на Романова. І Романов робить хет-трик в цьому поєдинку, розкатавши просто захист команди Alser. Ну що ж, три голи від Владислава Романова. Кидає відразу на Коцюбу. Коцюба пробиває і Миротенко вибиває м'яч. Всі голи забив сьогодні Рома... Владислав Романов. І що ж, і чудовий гол зараз забиває Олександр Гриневич, просто прошиває і робить рахунок чотири один. Команді втратила м'яч. Тепер же розганяє атаку Хіля на Котлова, Котлов на Дудченка. Дудченко не зумів переграти. І за... Втрачає Холодкову м'яч, і Романов комбінує з Прокопенком. Прокопенко пробиває і забиває Прокопенко в самісінький кут і робить рахунок уже п'ять три. Вибачаюсь, п'ять один рахунок. Швидко розіграли. Вендюк пробиває і забивають все ж таки гравці команди Alser. Дудченко, Дудченко намагався на Хілю, Хіля далі назад. Пробиває Хіля і м'яч йде над ворітьми. Звісно, за рахунок індивідуальних дій Гриневича та Романова. Саме Гриневич забиває вдруге в цьому поєдинку і збільшує перевагу команди Сокіл Чоповичі. шість два поєдинок на цьому завершиться перемогою команди Сокіла.